Всім знову вітання. Коротеньке кіно у нас сьогодні буде. Ми заїхали на об'єкт, там є на нашому каналі класична котельня. Вже нарешті вони теплоакумулятора практично утеплили. Ну, залишилося ще зверху пінофолом. Можливо, чохла робитимуть. Заїхали ми за те, що їх там десь не гріла тепла підлога. Тепла підлога зроблена не тут, а була до нас зроблена двоходовим клапаном. Насправді під термоголовкою сам шток якби присох, чуть підклинив. Ми його розворушили, змазали. Ну, не тут, а для теплої підлоги. Трошки по котельні. Котел стандартний наш 40 кВт. Хоча він не дуже великий і загрузка тут не дуже велика. Оця камера згоряння, як ми розказуємо, 100 літрів. Але хороший господар тим, що його хороші сухенькі дрова, дуб. Одне завантаження цих 100 літрів, теплоакумулятор 1,5 тони. Один раз на добу робить завантаження, будинок приблизно 140 квадратів. Ну, були морози трохи, там, можливо, не сильні. Одна протопка на добу достатньо. Зараз бачимо, вже дрова догоряють на теплоакумуляторі. До речі, ці термометри все одно вони мають похибку із-за того, що тут товщина утеплювача. Він насправді там більша температура. 75 вверх, 75 середина, 75 низ.
Хазяїн би теплоакумулятора робив би на 2 тони.
Господар задоволений, стоїть кімнатний програматор, завжди стабільна температура, вода від змійовичка. Автоматично переключається, якщо треба вода, коли закінчиться, від газового котла, але ще поки що жодного разу не було переходу. Автоматично переходить на газовий котел також по температурі води в теплоакумуляторі. Господар все задоволений. Одне каже, якби зараз можна було повернути щось, щось змінити, зробив би ще більше теплоакумулятор. Те, що люди говорять, що там 800 літрів достатньо, не треба великого, просто від незнання. Або від малої потужності котла. Якщо котел ефективний, тобто він із цим об'ємом, цей котел просто грається, йому легенько справляється.
2 тони робив би зараз. 2 тони поставив би бочку.
Просто люди не вірять, кажуть, що не можна нагріти, не треба та бочка, він ніколи не нагріється. Нагрівається легенько однією закладочкою. Звичайно, ми ставили інші котли, відчувається різниця. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі!